Про те, що відбулося напередодні між Трампом і Путіним, і, звісно, реакція Зеленського, тому що дуже багато повідомлень, які прозвучали від Кремля і від Білого дому, очевидно, свідчать про те, що розмова все ж таки не була дуже доброю, як про це повідомляв Трамп. Ну а Зеленський вже попередив Трампа після його розмови з Путіним, що очільник Кремля планує наступальні дії на чотирьох напрямках. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи телефонну розмову президента США і диктатора Путіна, заявив, що хоче, щоб глава Білого дому побачив справжні путінські наміри. Про це Зеленський говорив напередодні ввечері 14 березня у розмові з журналістами. Він відповідав на запитання журналістів. Ну і він сказав щодо того, яким саме буде ключове повідомлення президенту Трампу з боку України. От після того, як Росія фактично відмовилася від 30-денного всеосяжного припинення вогню. Я процитую президента України. Я б дуже хотів, щоб президент Трамп почув і побачив, чого хоче Путін. Путін хоче зробити кілька наступальних дій на Запорізькому напрямку, на Сході, на Харківському і Сумському напрямках. Для чого? Для того, щоб максимально тиснути на Україну і вже тоді висувати ультиматуми з позиції сили, сказав президент України. Так само основні тези, які сказав Зеленський у розмові з журналістами, йшлося і про те, що під час переговорів президента США Трампа і російського диктатора Путіна в Україні звучала повітряна тривога, тому для українців очевидно, що їхні домовленості не працюють. Американська сторона, поважаючи домовленості України, висунула ті пропозиції, які обговорювалися з Україною в Джидді, сказав Зеленський. Україна також буде підтримувати пропозиції щодо припинення вогню по енергетиці, але необхідно оприлюднити всі деталі, про що домовились. Зеленський каже, я не розумію, яким чином це взагалі сьогодні має відбуватися, тому він чекає певних деталей, зокрема від сторони американської. Так само Зеленський поговорив і згадав про обмін полоненими 175 на 175, який був запропонований російською стороною і готувався заздалегідь. Я процитую Зеленського. Після того, як ми отримаємо деталі від американського президента, від американської сторони, будемо давати свою відповідь, ми її підготуємо і команда буде готова до технічних розмов. Ну а далі, якщо Зеленський сказав, якщо Росія битиме по нашій енергетиці, ми не будемо мовчати, ми будемо відповідати. Деталей, чи говорили Трамп і Путін про ЗАЕС, поки що немає. І ми не дозволимо, каже Зеленський, станції працювати на окупантів. І дійсно, розмова про те, що ЗАЕС буде темою, вона була, про це підтверджували і в Білому домі, це не якісь чутки з західних ЗМІ, але в підсумковому звіті, що Кремля, що Білого дому про ЗАЕС нічого не йшлося.
Так само Зеленський висловив впевненість, що допомога Україні від партнерів буде продовжуватись. Ну а українські військові залишаються в Курській області Російської Федерації, каже Зеленський, і буде там, доки ця операція нам буде потрібна. Я нагадаю, що розмова Трампа і Путіна почалася о 10:00 за північноамериканським східним часом і о 16:00 за Києвом. Тривала вона близько 2,5 годин, була вже найдовшою, охрещена найдовшою в історії переговорів президентів США і Росії. За даними CNN, під час телефонної розмови в Овальному кабінеті були присутні віце-президент США Джей Ді Венс і державний секретар Марко Рубіо. Як повідомили представники Білого дому, президент Трамп і диктатор Путін під час телефонної розмови домовились, що рух миру у війні і рух в сторону миру, він дійсно має бути важливий. Але тут цікава ще інша сторона, як Російська Федерація намагалася представити ці всі телефонні розмови. Ну і, звісно, тут важливо, мабуть, зауважити, що саме Кремль перший публікував результати цієї розмови в таких своїх надзвичайно чітких пропагандистських тезах. І давайте от коротко по тезисно я вам процитую, що ж там було сказано. Отже, шляхетна мета припинення бойових дій. Саме про це йшлося у звіті Кремля. Кремль позиціонує Путіна як миротворця, який прагне припинення війни. Насправді ж, Росія сама почала цю агресію, як відомо сьогодні всьому цивілізованому світу. Ну а пропозиції щодо припинення вогню, як на мене, носять такий виключно тактичний характер, спрямований, щоб виграти певний час, час для перегрупування військ. Далі Кремль наголошував на недоговороздатності Києва. Москва знову намагалась перекласти відповідальність за зрив домовленостей на Україну. Ну і хоча саме Росія неодноразово порушувала всі укладені угоди, Кремль знову ж таки далі гнув свою лінію. Так само у підсумковому звіті йшлося і про необхідність припинення мобілізації в Україні. Кремль продовжує намагатися змушувати Україну припинити мобілізовувати громадян. Тоді як сама Росія продовжує примусово відправляти на фронт сотні тисяч своїх людей, і не тільки тих, хто сьогодні на волі, а й ув'язнених. І Росія це, очевидно, продовжує і не на мить не збирається зупиняти. Ну, ця теза, звісно, послаблена, була така от дзвіночком на послаблення обороноздатності країни, очевидно. Українські терористи, прозвучала ось така фраза у російському звіті. В офіційному повідомленні Кремля українські військові подаються як терористи, які обстрілюють цивільне населення. Це стандарт метод російської пропаганди – виставляти агресора жертвою, щоб виправдати подальші злочини. Тут також все зрозуміло. Ну і про взаємну відмову від ударів по енергетичній інфраструктурі також йшлося.
Росія, я нагадаю, протягом війни цілеспрямовано атакувала енергетику України, завдаючи ударів по електростанціях, ТЕЦ і мережах. Ну а пропозиція про 30-денне перемир'я в цьому питанні, здається, є спробою швидше легітимізувати попередні атаки і представити їх як частину обопільного конфлікту, а не спланованої такої стратегії Російської Федерації. Що цікаво, потім Трамп так само відреагував от щодо тез на кшталт послаблення обороноздатності України. Він, до речі, сказав, що Путін під час розмови з ним не вимагав припинити військову допомогу Україні. Але давайте повернемось до цих 30 днів і от надзвичайно такого цинічного так званого жесту доброго волі від Путіна, що, мовляв, він погоджується не бити по українській інфраструктурі. Тут виникає питання, а можливо, Путіну просто зараз це не потрібно, а можливо, ця зима дійсно пройшла надто добре, не так, як хотів Путін, і енергетики справились дійсно своїм завданням, не було таких масштабних блекаутів в Україні. Ну і очевидно, що з настанням весни, тепла, сьогодні Путіну ось ці атаки не потрібні. Тим більше тут цікаво, мабуть, увагу звернути і на те, що ось ці інтервали між масованими атаками ракетами, вони зараз надзвичайно великі, вони збільшуються. Іноді дійсно Росії треба місяць, а то й більше, щоб підготувати знову десятки ракет. Адже усі ці дні ми бачимо, що Росія масово використовує шахеди, безпілотники. Так, їх щодня більше сотні летить на Україну. Так, цієї ночі бачимо, буквально кілька ракет було, зокрема, дві «Іскандер-М». Тобто це свідчить про те, що Росія не може підготувати і не може атакувати так, як хотіла би. Тому, можливо, ось цей місяць, який Путін може презентувати як припинення не ударів, ніхто не знає, що буде, коли пройде рівно місяць і завершиться ось ця домовленість. Чи не вдарить відразу з першого дня другого місяця Путін масованою ракетною атакою по Україні. І от напередодні мала розмову з Кирилом Сазоновим, він також дотримується думки, що дійсно ось ця провалена все ж таки гра Путіна, як він дійсно намагався все ж таки занурити Україну в темряву, це все не вийшло, і, можливо, саме з цим пов'язаний такий от жест, що, мовляв, він готовий нібито на ці удари. Давайте почуємо Кирила Сазонова, це наш військовий службовець Збройних сил України, який так само в минулому був політологом, ну і зараз так само аналізує усі новини, які відбуваються в нашому просторі. Ну і далі продовжимо.
Не вдавалося зробити до цього принциповий якийсь перелом путінському ракетному монстру цьому, то може він вважає, що це така невеличка поступка, якщо місяць не будуть стріляти. Але ви маєте рацію в тому, що вони будуть охоче бити по інших об'єктах. По газових, по нафтових, по цивільних домах, по лікарнях. Ми бачимо, що все це буває. І все будуть списувати на те, що це наше ППО збило невдало чи відхилило невдало, що ми цілили не туди.
Або згадають свої старі казки про те, що там був штаб НАТО, тайна тренувальна база Азова в підвалі та ще щось інше. Тобто Путін не може, він боїться Трампа. Він не може просто так йому сказати «ні». Він має сказати «ні, але». Ось він так і робить, погоджується на щось маленьке, щоб не втрачати іншого. Бо він боїться, що якщо він відмовить Трампу категорично, то санкцій проти Росії стане більше, допомога Україні теж збільшиться, і вони просто не витягнуть. Він намагається викрутитись, бо після перемовин в Саудовській Аравії його поставили саме в таке положення, що він має або погоджуватись на наші умови, або програвати. Він намагається викрутитись зараз.
Така думка пана Кирила Сазонова дійсно сьогодні чітко зрозуміло, що Путін не збирається зупиняти війну і, можливо, буде намагатися якось протягнути цей час. Але що ще от варто відзначити із тих тез, які нам подавав Кремль, вони говорили про гарантії життя українським військовополоненим. Росія заявляє про готовність гуманно, звісно, це в лапках, поводитись українськими військовими, ну і навіть про такий собі жест доброї волі передати нам важкопоранених військових. Надзвичайно цинічно, надзвичайно по-російськи представляти це як певний жест доброї волі. Ну і говорили так само вони і про нормалізацію відносин між США і Росією. Кремль принаймні намагається створити враження, що Вашингтон і Москва можуть відновити дружні стосунки, якщо Штати можуть припинити допомогу Україні. Очевидно, і це вкладається цілком у загальну мету Російської Федерації домогтися ізоляції України від її партнерів, але я впевнена, що це буде лише в мріях Кремля. Ну і хокейна дипломатія, от досить дивна заява включення до повідомлення інформації про можливі хокейні матчі між гравцями НХЛ і КХЛ. Виглядає це як спроба відволікти увагу, як на мене, від війни і створити таку ілюзію відкритості Росії до культурного спортивного співробітництва. Хоча, очевидно, нічого спільного Росія із словом культура не має, а очевидно, що росіяни сьогодні точно мають бути ізольовані від усіх міжнародних змагань, адже очевидно, що ті, хто підтримує війну, підтримує Путіна, не має права знаходитися на одній арені із демократичними країнами і тими країнами, які сьогодні сповідують все ж таки демократичні цінності. Ну а так само Марк Фейгін досить жорстко висловився про ці 30 днів і взагалі про розмову Путіна і Трампа. Він Ще напередодні розмови в інтерв'ю зі мною так само говорив про те, що він не вірить у результат цих перемовин. І от буквально напередодні ми також писали з ним інтерв'ю, і під час нього вже відбувалися ось ці перші результати. Кремль почав давати свої якісь певні тези. Ну і Фейгін сказав, що він не вірить дійсно у будь-які результати з Росією, у будь-які домовленості з Росією. Я пропоную послухати, що сказав Марк Фейгін.
Только возможное 30-дневное воздержание от энергетической инфраструктуры. Я больше не вижу ничего. Но 30 дней от ударов по энергетической инфраструктуре не будут ударять.
Так.
Все. Так они за последние 30 дней, может, пару раз ударили, попали, точнее, в энергетическую инфраструктуру. Ну хорошо, 30 дней не будут ударять в энергетическую инфраструктуру. Какая мощная инициатива, понимаете? Вместо полного прекращения огня 30 дней, я так вижу, пока только вот он предложил по энергетической инфраструктуре не бить украинской.
Так.
А взамен Украина должна вообще прекратить дроны посылать на территорию РФ. Вот, Путин заявил Трампу дальше, вот прямо сейчас новость, необходимости остановить мобилизацию Украины и перевооружение ВСУ в случае перемирия, следует из заявления Кремля.
Так.
С чего, почему? Российский лидер отметил недоговороспособность Киева и обратил внимание. Ключевым условием недопущения эскалации конфликта должна стать полное прекращение страны военной помощи и предоставление развединформации. Вы понимаете как? Полное прекращение помощи военной и развединформации. Ни о чем. Просто ничего.
Також, до речі, варто зазначити, що Володимир Зеленський дійсно констатував те, як хоче в лапках Росія миру, як хоче вона певного перемир'я. Він опублікував от світлину одного із ударів по Україні. Зеленський написав, що зараз в багатьох регіонах буквально чути, що насправді потрібно Росії. Близько 40 шахедів у нашому небі, працює ППО. На жаль, каже Зеленський, є влучання і саме в цивільну інфраструктуру, пряме влучання шахеда у лікарню в Сумах, удари по містах Донецької області, ударні дрони просто зараз у небі Київщини, Житомирщини, Сумщини, Чернігівщини, Полтавщини, Харківщини, Кіровоградщини, Дніпропетровщини та Черкащини, констатував Зеленський напередодні. Саме такі нічні атаки Росії, каже Зеленський, руйнують нашу енергетику, нашу інфраструктуру, нормальне життя українців. І той факт, що ця ніч не стала винятком, свідчить, що треба йти далі і тиснути на Росію заради миру.